Привет! Харьков Regional Film Commission и я, Макс Розенфельд, снова в эфире. Так получилось, что в наших сюжетах, в наших эфирах наступил длительный перерыв. Честно сказать, это произошло из-за того, что у меня как будто бы кончились темы для разговоров, темы для рассказов. И помощь пришла, что называется, откуда не ждали. Мои коллеги меня спросили: Макс, на чем ты сам вообще держишься? Что тебе дает какие-то силы и надежду? Ответ очень пафосный и очень занудный, даже в каком-то смысле внутрипрофессиональный. На знание истории. Я уже не раз говорил, что моя уверенность в том, что все будет хорошо, это, например, дуб вот здесь рядом в саду Шевченко. Дуб, которому 500 лет, который пережил многое и многих. И менялись государства, проходили войны, революции, а дуб растет, каждую весну зеленеет, и каждое лето на нем вызревают желуди. Но если смотреть на эту историю шире, то это вообще вопрос восприятия истории. Восприятия истории как вот такими дискретными, отдельными, отрывистыми кусками или как единую такую реку времени, когда ты меняешь масштаб восприятия проблемы, когда ты понимаешь, что то, что происходит сейчас, происходило, например, 100-110 лет тому назад, и история — это бесконечно, история — это вечно. И это действительно, как это ни странно звучит, знание истории о том, что все было, есть и будет, и что все пройдет и пройдет и это, оно очень сильно дает силы, по крайней мере, лично мне. Но дуб — это что-то неодушевленное. Ну, он, конечно, живой, но если можно рассказать вот о каком-то таком символическом дубе, но в виде людей, в виде целых поколений одной и той же фамилии, одного и того же рода, то эта история еще больше придает сил, зная эту историю, еще больше ты в это убеждаешься в том, что все будет хорошо. И поэтому наш сегодняшний сюжет — это такая своеобразная экскурсия. Экскурсия, с одной стороны, еще с довоенных времен, которую я много раз проводил, но которая, на мой взгляд, приобрела сейчас особый смысл, особый символический смысл и дает новый виток надежды. Экскурсия по бекетовским местам. Меня могут спросить, почему Бекетов, почему именно такая экскурсия, которая меня поддерживает. Еще с довоенных времен есть такая очень популярная история, очень популярный даже экскурсионный маршрут, потому что, на мой взгляд, это уникальное вообще явление в наших широтах, с нашей историей, <laughs> нашей географией, когда один род, одна семья на протяжении 110 лет со всеми революциями, гражданскими войнами, голодоморами, репрессиями, войной Второй мировой, современной нынешней войной, живут 110 лет в своем доме, в своей квартире, построенной для себя, человеком, который является не просто архитектором этого города, а человеком, который является представителем семьи, точнее даже двух семей, объединившихся в его собственной семье, которые интегрированы во всю жизнь города, региона, Украины, во всех ее проявлениях, который является не просто вот этим дубом, этим скалой непоколебимости Харькова, а, по сути дела, душой города. Поэтому история о семье Алчевских-Бекетовых – это тема нашей сегодняшней экскурсии неспроста. Историю о семействе Бекетова я хочу начать все-таки с вот этого памятника, эту экскурсию с этого памятника, памятника его тестю Алексею Кирилловичу Алчевскому, человеку легендарному. Как сказано на этом памятнике, промышленнику, банкиру, меценату, гражданскому деятелю. И в каждой своей ипостаси он был действительно легендарной личностью. Это был уникальный банкир, который фактически придумал ипотечное кредитование и создал один из самых мощнейших банков земельный, который был чудесным промышленником, определявшим индустриальную политику не только Донбасса, всего Донбасса, но и огромной империи. И владелец заводов, газет, пароходов, на самом деле, металлургических комбинатов, горнообогатительных комбинатов, железных дорог. Фантастической личности и в то же время уникальному гражданскому деятелю, поскольку действительно все, что связано с развитием украинской культуры, української мови, української культури, української освіти, багато ще чого пов'язано безпосередньо з Олексієм Кириловичем Алчевським. Але меценатом він був ще й через те, що це історія про кохання. Кохання чоловіка до своєї жінки, до Христини Данілівни Алчевської, яка була людиною теж чудовою, видатною, яка опікувалася питаннями просвітництва, яка відкривала приватні школи, школи для тих людей, які не мали змогу отримати освіту, скажімо, для жінок або бідних людей. І все це вона робила і створила велику потужну освітню програму завдяки допомозі свого чоловіка Олексія Алчевського, який був меценатом ще й у цієї галузі, і фактично на його гроші відкривалися ці численні школи. А побудував будинок такої, наприклад, недільної школи для жінок, для них на гроші тестя, для своєї тещі, їх зять, академік архітектури Олексій Бекетов. І школа ця знаходиться безпосередньо напроти пам'ятника Алчевському. Він якби то дивиться на цю школу, і дуже все пов'язано на одному невеличкому п'ятачку у місті. Школа, пам'ятник самому Алчевському, а ми продовжуємо нашу подорож. До речі, ще одна думка така мені зараз прийшла в голову, коли ми проходимо повз оцієї мармурової дошки, що тут була недільна школа Христини Алчевської для жінок з 1896 по 1919 рік. Думка про те, що ми дуже часто не вміємо читати ось ці символічні посилання у місті, наприклад, такі, як ця мармурова дошка, тому що за цим стоїть дуже велика історія. Історія про те, що вона не лише відкрила, скажімо, цю недільну школу. Це була людина, яка в галузі освіти зробила так багато, що в Парижі на всесвітній виставці обрали її віце-президентом Всесвітньої ліги вчителів. А наступний будинок після цієї недільної школи – це так само Бекетов, це його робота. Це не недільна школа. Ми цю будівлю знаємо всі як Харківський художній музей, хоча будувався він як Такий маєток, будинок, навіть палац для видатного відомого харківського пивовара, володаря великої пивовареної такої мануфактури Ігнатіщева. І цей величний палац – це його був власний маєток. Зараз тут знаходиться художній музей. Я б хотів, щоб ви подивилися на ці архітектурні елементи, деталі, які так само для мене як то символ вічності, символ неперервності історичного процесу. Скажімо, наприклад, тут є дошка Фрітьофу Нансену, людини, яка створила спочатку Лігу націй, а після цього Ліга націй перетворилася у Організацію Об'єднаних Націй. І він був у цій будівлі в 20-му році, 100 років тому, коли в Харкові була комісія з приводу голоду, з приводу безпритульних, безпризорних дітей. Нансен опікувався цією проблемою, це був такий громадський діяч, і це теж якби то на пам'ять нагадує нам про те, що історія продовжується, що то, що було 100 років, воно продовжується і зараз, і не переривається ця вся історія. І ще одна думка з приводу цієї будівлі. Художній музей для мене так само стало під час війни нагадуванням про те, що, скажімо, війни вони тривають, але вони закінчуються. А картини, мистецтво, справжнє мистецтво, воно вічне. Вулиця Жон Мерно – це такий безперервний бекетівський маршрут. І доходить він до метро архітектора Бекетова, і один за одним йдуть бекетівські будівлі. Це безпосередньо колишній палац культури міліції, але це будинок Алчевських, і дійсно це маєток, який він, Бекетов, побудував для своєї тещі та тестя Алчевських. І це велика така садиба, це їхня приватна власність, те, що побудував Бекетов як будинок, маєток Алчевських. До речі, тут є така дуже відома історія, що перший в світі пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку на гроші мецената Алчевського, створений відомим скульптором Володимиром Беклемішевим, був встановлений Алчевським саме тут, на території маєтку Алчевських, і з цього почалася взагалі Шевченкініана в світі. Але цей п'ятачок – це не лише будинок Алчевських, а й безпосередньо будинок Бекетових, тому що це дуже багато говорить про те, яка була це дружна родина, коли зять Олексій Бекетов, чоловік Ганни Алчевської, доньки Алчевського та Алчевської, будує для неї, для себе свій власний маєток безпосередньо напроти будинку Алчевських. Це такий, як нібито портфоліо, така демонстрація знання академікам архітектури Бекетовим всіх цих історичних елементів, деталей архітектури, історичних стилів, що представлені на фасаді цієї будівлі. Дуже така виразна, дуже така навіть затейлива будівля. Не дуже довго тривав цей будинок саме як оселя родини Бекетової і Алчевської. Після цього вони переїхали далі по вулиці, і ми зараз продовжуємо нашу подорож, але в цьому В цьому так само є дуже великий символ, тому що вся ця історія розташована безпосередньо біля виходу станції метро імені академіка Бекетова. Для мене це, ну, якась така історія про те, що Бекетови мешкали і мешкають біля своїх будівель, у своїй будівлі, біля станції метро імені себе. Розповім дуже невеличку, не дуже важливу, але таку цікаву, на мій погляд, історію, така архітекторська байка. Якщо придивитися до цього будівлі Бекетова, його власної оселі, де зараз знаходиться будинок вчених, то можна побачити оці путі цих невеликих, невеликих таких хлопчиків та дівчаток, напевно, таких з голими сідницями, які чимось там займаються. А на протилежному боці цієї вулиці це будинок Ігнатіщева, так само, що побудував для нього Бекетов. І там так само є ці путі, ці малечі, які щось роблять. Якщо подивитися, чим вони займаються на цьому будинку, вони щось там працюють, збирають врожай, там щось підрізають, там якась така сільськогосподарська діяльність. А ці путі на цьому будинку, будинку вчених зараз, будинку Бекетова власної оселі, вони якось займаються всілякою мистецькою діяльністю. Хтось щось там ваяє, робить скульптури, хтось за мольбертом пише якийсь живописний твір. Що мав на увазі Бекетов, я не знаю тоді, але коли ми зараз тут йшли вулицю, до нас підійшов така літня людина, дідусь такий, який так само дуже такий харків'янин з історією. Він каже, я коли був ще маленьким, тут була розташована, до того, як вона переїхала на Павлове поле, Харківська репінська школа, де дітей навчали живопису, скульптурі та малюнку. Мабуть, Бекетов щось таке знав, коли він на своїй власній оселі розмістив ці фігури, що пройде там 60-70 років, і на його будинку, в його будинку буде створена репінська школа, де будуть діти займатися цією мистецькою діяльністю. А, до речі, картина самого Репіна знаходиться через дорогу в будинку художнього музею, де ці дітлахи займаються якоюсь сільськогосподарською діяльністю. Все дуже якось пов'язано в цій історії. Щоб продовжити цю нашу екскурсію, не треба нікуди сворачувати, треба йти далі прямо. Це вже вулиця Дарвіна, Садова Куліковська колишня. І тут так само Бекетов будує оцей чудовий мавританський, в мавританському стилі такий маєток для брата своєї дружини Ганни Алчевської, Дмитра Алчевського, відомої людини, вченого, біолога, який був спадкоємцем родини Алчевської, свого батька, був таким відомим не лише вчений, як промисловець, і він створив для нього такий дуже виразний, не дуже притаманний для стилю Бекетова маєток в мавританському, орієнтальному, східному такому стилі. І так сталося, що доля цього будинку і доля його власника, вона дещо трагічна, тому що Дмитро Алчевський загинув, точніше, був страчений, вбитий У 20-му чи 21-му році у Криму під час, коли туди прийшли більшовики. Для мене в цій трагічної історії є певний символізм так само, тому що, на відміну від свого родича Дмитра Алчевського, Олексій Бекетов з Харкова, куди прийшли більшовики, не поїхав. Він залишився на своїй вулиці, на Садово-Куликовській, на цій вулиці, на вулиці Дарвіна, в своєму власному будинку, який він побудував ще у 1912 році для своєї родини. І, залишившись тут, він став для мене як би то символом до цієї непохитності. Тобто проходять війни, змінюється влада, багато разів змінюється влада, а Бекетов залишається. Залишається як саме як цей алегоричний дуб, як символ людської духовної непохитності міста. Ми продовжуємо йти вулицею Садово-Куликовською, Дарвіна, і доки ми не дійшли до будинку саме Бекетова, тут є численні будинки, так само Бекетовим, побудовані для різних замовників, але не лише Бекетовим славна і красива ця вулиця, вулиця Дарвіна, тому що в неї дійсно є слава такої водночас і дуже харківської, дуже суто харківської вулиці, і зовсім не харківської, тому що різні будинки, побудовані Бекетовим, Ржепишевським, Величко, іншими архітекторами на цій вулиці, вони склали таке дуже різнобарвне, дуже як лоскутне одіяло, таку дуже різну картину, еклектичну навіть картину, але дуже романтичної, старовинної європейської вулиці, старовинного європейського міста. Вона виглядає навіть не як вулиця історична, вона навіть така різдвяна листівка. І Бекетов – це один з архітекторів, які створили такий, що не забудеш вигляд цієї вулиці, вулиці Дарвіна. За півтора десятка років Бекетови спустилися спочатку з гори цієї вулиці сюди вниз. І тут, на цьому місці, ще у 1912 році Олексій Миколайович побудував будинок для своєї родини. В'їхав в цей будинок, оселився на другому поверсі в своїй власній оселі, квартирі. І з цього часу, 110 років, Бекетови ніколи, нікуди не виїхали. Це не лише така дуже дивна для мене історія, що в будинку Бекетових, в квартирі Бекетових 110 років, попри всі війни, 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 революції, всі негаразди, Бекетови мешкають. Мешкають вони там і зараз, у наш час. Для мене це, не лише символ непохитності, а символ вічності цієї історії. Але для мене в цьому сюжеті є головна відповідь, для чого ми вам розповідали всю цю історію. Якщо б я хотів розказати вам про всіх Алчевських, всіх Бекетових, всі гілки цього роду, це багаточасовий, на багато годин фільм. Такої мети в мене не було. Я спочатку сказав, що в мене спитали, на чому я тримаю, що мене підтримує зараз, у час війни. Я відповів, що це така знання історії і Бекетових. Але тут, внизу вулиці Дарвіна, біля будинку Бекетова, я б сказав ще одну думку, яка мене зараз прийшла в голову. Є такі місця і є такі міста, про які кажуть «вічне місто».
Це міста, в яких ти, коли опиняєшся, ти якби то відчуваєш, як йдуть римські легіони, як наступає наполеонівська, скажімо, армія, чи якісь там видатні або невидатні діячі 18-19 сторіччя крокують цими вулицями. В тебе наступає таке, коли ти відчуваєш, як історія йде повз тебе. Це, наприклад, Рим, Єрусалим або Стамбул, Константинополь. Це дійсно вічні міста. І хоча це може пролунати для когось дуже, так, як Хвалько каже про своє власне місто, Харків я так само відчуваю вічним містом. Тому що дійсно я, наприклад, тут внизу вулиці Дарвіна, біля будинку Бекетова, відчуваю, як сторінки цієї книжки історії, вони одна за одною йдуть, і ти чуєш, як цією вулицею їде ще там якась телега, якісь там перші автівки проїжджають цією вулицею 20-ті роки 20-го сторіччя, як крокують тут, скажімо, солдати Вермахту, і як історія йде, а місце це залишається. Це для мене дійсно символ непохитності, символ того, що наша буденність – це якась суєта, і вона пасує перед вічністю. Для мене це дійсно те, на чому я тримаюся. І тому я хотів поділитися з вами своїм власним лікарством. Може, для комусь з вас воно так само буде корисним. Наприкінці нашого сюжету я б хотів ще одну коротеньку думку додати. Навіть не думку, а побажання. Дуже давно тут, на Сумській вулиці, перед будинком Харківського національного університету будівництва та архітектури, у цьому бронзовому кріслі з кресленням фасаду відомого Харківського інституту імені Мечнікова сидить академік архітектури Олексій Миколайович Бекетов. Сидить, підперши голову рукою, і дивиться на Сумську вулицю, на університетський сад, на пам'ятник Шевченку напроти. Як би ти спостерігає за тим, як плине життя повз нього по вулиці Сумській. І побажання моє буде дуже коротеньким. Хай Бекетов тут сидить вічно і хай скоріше скінчиться війна.